До тисяча семисотого року світова економіка майже не зростала, вона просто товклася на місці. За попередні сімнадцять століть глобальний випуск зростав в середньому на одну десяту відсотка на рік. Уявіть собі, щоб подвоїти виробництво, потрібно було майже тисяча років. Але потім з'явилися прядильні машини, запихкали парові двигуни, і все змінилось буквально на очах. Між тисяча сімсотим і тисяча вісімсот двадцятим роками зростання прискорилось до піввідсотка на рік. До кінця дев'ятнадцятого століття воно вже досягло майже два відсотки на рік, одна ціла дев'ять десятих відсотка, а в двадцятому столітті середній темп складав вже дві цілих вісім десятих відсотка на рік. Це означає, що виробництво подвоювалося кожні двадцять п'ять років. Зростання стало нормою, і воно постійно прискорювалось. Але що, якщо штучний інтелект підніме цю планку до небес? У Кремнієвій долині вірять, що штучний загальний інтелект, так званий ей джі ай, який перевершить людей в більшості когнітивних задач, може штовхнути зростання В В П до двадцяти-тридцяти відсотків на рік, а то й більше. Звучить як фантастика? Можливо. Але для більшої частини історії людства сама ідея економічного зростання здавалася абсурдом. Давайте розберемо, як ей джі ай може змінити економіку, чому це може спрацювати і які ризики ховаються за цією мрією. Як економіка росла раніше? Щоб зрозуміти, про що йдеться, давайте повернемось в минуле. До промислової революції економіка зростала переважно за рахунок кількості людей. Більше врожаю – більше їжі, більше їжі – більше людей, більше людей – ще більший врожай. Але це не робило життя кращим. Голод був постійною загрозою, а рівень життя залишався дуже низьким. Економіст вісімнадцятого століття Томас Мальтус вважав, що населення завжди буде зростати швидше, ніж виробництво їжі, і це прирікатиме людство на бідність. Але сталося диво, люди не просто їли більше, вони почали генерувати ідеї. Ці ідеї, нові технології, кращі інструменти, ефективніші методи дозволили не лише збільшити виробництво, але й підвищити рівень життя. А ще населення почало зростати повільніше, бо люди стали багатшими і народжували менше дітей. В результаті В В П на душу населення пішов вгору. Оцей загальний штучний інтелект, ей джі ай, за теорією може відтворити цей цикл інновацій, але без потреби в більшій кількості людей. Тільки уявіть собі, машини, які самі генерують ідеї, створюють технології, штовхають економіку вперед шаленою швидкістю, які можуть робити те, що вчора не могли робити навіть люди.
Чи може штучний інтелект дійсно стати новим двигуном зростання? Економісти погоджуються, що штучний інтелект має потенціал підвищити продуктивність і, відповідно, В В П. Але наскільки? Є скептики, такі як Дарон Аджемоглу з M I T, які вважають, що штучний інтелект додасть лише один-два відсотки до глобального В В П за десятиліття. Його прогноз базується на припущенні, що лише п'ять відсотків завдань можна автоматизувати дешевше, ніж людською працею. Але це припущення спирається на дані двадцять третього року, коли штучний інтелект був менш розвиненим. Сьогодні ж технології рухаються так швидко, що ці оцінки можуть бути застарілими та надто консервативними. Більш радикальні прогнози кажуть, що A G I автоматизує більшу частину виробництва. Якщо штучний інтелект замінить людей в багатьох завданнях, то єдиними обмеженнями стануть енергія та інфраструктура, речі, які можна масштабувати за допомогою інвестицій. Зазвичай інвестиції в капітал мають спадну віддачу. Якщо додавати машини без працівників, частина капіталу простоює. Але якщо машини стають настільки розумними, що повністю замінюють людей, ці обмеження зникають. Ан Сун Хо з Epoch A I зазначає, що додавати ресурси штучного інтелекту набагато швидше, ніж чекати зростання населення. Але навіть повна автоматизація виробництва не дасть вибухового зростання, якщо технології не будуть вдосконалюватись. За моделями Філіпа Траммела з Оксфорда та Антона Корінека з університету Вірджинії, економіка з повністю автоматизованим виробництвом увійде в стабільне зростання, яке буде залежати від того, скільки доходів реінвестуються в нові машини. Для справжнього економічного вибуху штучний інтелект мусить замінити людей у найскладнішому завданні – у створенні нових технологій. Ось де стає по-справжньому цікаво. Чи зможе штучний інтелект створювати прориви в біотехнологіях, в зеленій енергетиці, чи навіть в самому штучному інтелекті? Прихильники A G I вірять, що ці системи не просто відповідатимуть на запитання, вони керуватимуть проєктами, вони проводитимуть дослідження, вони генеруватимуть нові ідеї. A I Futures Project прогнозує, що до кінця двадцять сьомого року лабораторії штучного інтелекту зможуть вести наукові дослідження майже автономно. Сем Альтман, голова OpenAI, вважає, що вже наступного року штучний інтелект почне видавати нові ідеї. Економісти, які вивчають теорію ендогенного зростання, давно кажуть, що якщо ідеї породжують нові ідеї з достатньою швидкістю, зростання може стати безмежним. Капітал не просто накопичується, він стає ефективнішим, прогрес множиться. Але люди ніколи не перетинали цю межу. Деякі економісти навіть вважають, що ідеї з часом знаходити дедалі важче, бо дослідникам треба опановувати все більше знань, щоб дістатись до передового краю науки. Загальний або сильний штучний інтелект може зламати ці бар'єри. У моделі Epoch A I ранні прибутки від автоматизації реінвестуються в дослідження і апаратного, і програмного забезпечення.
Коли штучний інтелект автоматизує третину завдань, річне зростання В В П перевищує двадцять відсотків і продовжує зростати. Ан Сан Хо визнає, що модель точно неправильна, але важко сказати, чому. Скептики вважають, що вона переоцінює стимули для інвестицій в дослідження, адже їхні вигоди розподіляються по всій економіці, створюючи проблему колективної дії. Але компанії в сфері штучного інтелекту кажуть, що модель недооцінює зворотні зв'язки, коли A G I починає вдосконалювати себе сам, наближаючи появу суперінтелекту, який перевершить людей у всьому. Якщо ці зворотні зв'язки досягнуть максимуму, економіка перетвориться на інформацію, створену інформаційним капіталом, який сам створює інформацію дедалі швидше, як писав нобелівський лауреат Вільям Нордхаус у двадцять першому році. Це веде до сингулярності, точки, коли випуск стає нескінченним. Але сингулярність – це радше контраргумент, доказ, що модель колись дасть збій. Проте навіть перший крок до цього – це значне прискорення зростання, і воно змінить світ. Що це означатиме для працівників? Перший сплеск зростання після промислової революції не був щедрим до них. За даними Грега Кларка з Університету Південної Данії, англійський будівельник у тисяча вісімсотому році заробляв стільки ж у реальному вираженні, скільки його колега в тисяча двісті тридцятому році. Зростання населення з'їдало весь приріст виробництва. Але в наступні п'ятдесят років рівень життя робітників він навіть погіршився. Сьогодні головна тривога – це те, що працівники стануть непотрібними. Ціна роботи оцього A G I, вона встановить верхню межу для зарплат, адже ніхто не буде наймати людину, якщо штучний інтелект зробить за неї те саме дешевше. Ця межа буде все нижчою з удосконаленням технологій. Якщо штучний інтелект стане достатньо дешевим і потужним, єдиним джерелом доходу для людей стане капітал, вони стануть рантьє. Нордхаус та інші показали, що коли праця і капітал стають взаємозамінними, а капітал накопичується, весь дохід зрештою йде власникам капіталу. Тож у Кремнієвій долині кажуть, що краще бути багатим, коли станеться цей вибух. Але не все так просто. Тайлер Коуен, економіст з університету Джорджа Мейсона, вважає, що зміни будуть повільнішими, ніж дозволяє технологія. Є багато факторів виробництва. Що сильніший штучний інтелект, то більше вас обмежують слабкості інших факторів, каже він. Це може бути енергія, регуляція, брак даних чи просто людська інертність. Або навіть суперінтелект може вичерпати ідеї. Як писали Філіп Агіон з Лондонської школи економіки та його колеги у дві тисячі сімнадцятому році, штучний інтелект може вирішити проблему рибалок, але не змінить те, що є в ставку. Якщо штучний інтелект не замінить людей повністю, ми будемо працювати пліч-опліч з машинами. І деякі отримуватимуть шалені зарплати. У моделі Нордхауса, якщо праця і капітал не ідеально взаємозамінні, вибух зростання призводить до вибуху зарплат.
Але частка зарплат в економіці все одно падає, бо економіка зростає ще швидше. Ми вже бачимо це в техкомпаніях, де топові працівники отримують захмарні зарплати, але частка доходів, що йде власникам, залишається високою. Але середні цифри приховують нерівність. Високі зарплати для зірок не втішать тих, хто займається рутинною офісною роботою. Їм доведеться перейти в сектори, які штучний інтелект не зачепив. Якщо, наприклад, прогрес в робототехніці відстає, залишиться багато фізичної роботи від сантехніки до тренерства. Ці сектори, як і нинішні трудомісткі галузі, можуть страждати від хвороби Баумола, це коли зарплати зростають без підвищення продуктивності. Це добре для працівників, але може обмежити зростання економіки загалом. Чому? Бо коли ціна на щось падає, люди купують більше, але частка витрат на це зменшується. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році американці витрачали сорок три відсотки доходів на їжу, купуючи три тисячі чотириста калорій на день. Сьогодні вони купують три тисячі дев'ятсот калорій, але це лише одинадцять відсотків доходів. Якщо ціни падають швидше, ніж зростає попит, економіка залежатиме від того, що важко автоматизувати. Агіон і його колеги пишуть, зростання може обмежуватись не тим, в чому ми сильні, а тим, що є важливим, але важко вдосконалюється. Якщо ви вірите, що економічний вибух не за горами, моделі дають просту пораду – володійте капіталом. У Кремнієвій долині інженери вже відкладають гроші, готуючись до дня, коли їхня праця знеціниться. Але які активи обрати? Високе зростання означатиме високі реальні відсоткові ставки. Уявіть собі, попит на інвестиції в дата-центри, енергетику, інфраструктуру просто вибухає. Epoch ей ай оцінює оптимальні інвестиції в штучний інтелект цього року у двадцять п'ять трильйонів доларів. Це в п'ятдесят разів більше, ніж проєкт OpenAI Stargate на п'ятсот мільярдів доларів. Водночас бажання заощаджувати падає. Якщо доходи зростають, навіщо економити? Економіст Френк Ремсі ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках показав, що зі зростанням економіки реальні відсоткові ставки мусять зростати, щоб спонукати людей заощаджувати. Для активів це означає боротьбу. Високі ставки знижують цінність майбутніх доходів. Але швидше зростання підвищує ці доходи. Тревор Чоу та його колеги пишуть, що вплив на ціни акцій непередбачуваний. Гроші в банку могли би бути безпечним вибором, але якщо центробанки не піднімуть ставки вчасно, то інфляція просто з'їсть заощадження. Земля – ще один варіант, адже її пропозиція обмежена, а суперінтелект може скуповувати її під дата-центри чи сонячні панелі. Але Земля чутлива до ставок, уявіть собі іпотеку під тридцять відсотків. Високі ставки ускладнять життя урядам з боргами, швидке зростання полегшить їхні проблеми, але вищі ставки погіршать ситуацію. Їм доведеться платити більше власникам облігацій, коли безробіття від штучного інтелекту може спровокувати попит на соціальні виплати. Тайлер Коуен радить е, радіти зростанню пирога, а не сваритися через його розподіл. Але країни, які не впроваджуватимуть штучний інтелект чи залежатимуть від іноземних інвесторів, вони опиняться в скруті. Ринки поки не вірять у вибухове зростання. Базіль Халперін з Стенфорда зазначає, що ринки не прогнозують цього з високою ймовірністю. Дослідження M I T від п'ятнадцятого липня цього року показало, що дохідність облігацій падає після релізу нових моделей штучного інтелекту, а не зростає. Кремнієва долина ще не переконала світ у своїй мрії, але штучний інтелект вже десятиліття перевершує прогнози. Уявіть, що ви показуєте DeepSeek людині з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона би просто не повірила своїм очам. Якщо прогнози щодо впливу штучного інтелекту на економіку так само відстають, як прогнози його можливості, нас чекає великий сюрприз. Економіст Роберт Лукас колись сказав, що наслідки економічного зростання для добробуту людства настільки глибокі, що важко думати про щось інше. Сильний або загальний штучний інтелект лише підсилює цю думку. Друзі, що ви думаєте? Чи готові ми до економічного вибуху від штучного інтелекту? Чи стане це благом для всіх, чи лише для власників капіталу? Пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву. Це важливо.